Виконуємо монтаж електрощита накладного, який розрахований на 8 модулів фірми Мейкел. Але замість 5 модулів ми встановимо електролічильник, який кріпиться на DIN-рейку. Тобто ми зробимо з цього електрощита ввідно-розподільчий щит обліку і з виходом на споживачі. Виконуємо таких два електрощити. Один буде з лічильником і на дві групи споживачів, другий такий самий щиток буде з лічильником на три групи споживачів. Зараз будемо виконувати монтаж розподільчого ввідного щита ось на цій стіні, яка поклеєна обоями. Звідти буде подане живлення. Щиток у нас має ось отакий вигляд. Однофазний лічильник і два однополюсних автомати, які вмонтовані на DIN-рейку. Буде кріпитися до стіни ось таким чином. Доверху, щоб не портити обої, будемо ставити короб. Короб у нас є 25 на 25. Починаємо монтаж. Даний щиток має 4 місця кріплень. Відповідно, ми на стіні розміщаємо ці місця. Ось у нас є перше, друге, третє, четверте. Для того, щоб нам не всверлитися в будь-яку електропроводку, яка є під обоями, тому що ми не знаємо, звичайно, процарапуємо місця отворів до самої цегли. Тоді можна переконатися, що вже раз цегла, то там в штукатурці проводів нема. Це перше згідно розмітки. Наступне ми виконуємо, перевіряємо, чи ми правильно розмітили. Нас цікавить горизонталь. Чи отвори горизонтально, щоб щиток потім також був розміщений горизонтально, а не криво, тому що збоку буде це дуже видно. І засверлюємо отвори. Ударною дрелькою засверлюємо.
В комплекті з щитком йдуть 4 дюбелі і 4 шурупи. Забиваємо дюбелі і вкручуємо шурупи, виставляємо щиток. Завершуємо монтаж установчих кріпильних дюбелів. 1, 2, 3, 4. Розподільчо-ввідний щит встановлений горизонтально. За допомогою рівня робимо вертикаль, розміщаємо згідно нашого отвору, звідки будуть входити і виходити провода. І монтуємо наш короб 25 на 25 для введення і виведення проводів. Розмітили згідно отворів в коробі на стіні. Перевіряємо, поки не впреться наш викрутка до цегли, щоб переконатися, що під штукатуркою нема провода. Тому що ми не знаємо, де тут провода йшли в цьому приміщенні. Але лоток, короб наш треба встановити, щоб прокласти провід до нашого щитка. Чому? Тому що тут внизу, вертикально внизу є розетка, і невідомо, в якому напрямку від неї, чи в ту сторону, чи в ту прокладалася лінія живлення. Для того, щоб краще тримався наш короб, більша площа шляпки кріпильного дюбеля, ми його забиваємо звідси, а не в стінку, потім кріпимо шурупом, тому що сам шуруп має малу площу і може продавити нашу пластмасу. Забиваємо. Аналогічно другий. Вбиваємо самозабивні дюбеля в наші кріпильні дюбелі та забиваємо їх. Закріпили ми ввідно-розподільчий щит, закріпили короб для прокладання кабеля живлення. Все готово для монтажу електропроводки. Виконуємо монтаж. В даному випадку цього провода ВВГ 3 на 2,5. Робимо довший кінець, щоб можна було заживити лічильник.
Згідно рекомендацій заводу-виробника лічильника, зачищуємо наші провідники живлячі на довжину 27 мм і садимо на вхід фазний і вхід нульовий. Підключили ми фазний провід до клем і нульовий провід до вхідних клем нашого лічильника. Зараз монтуємо вихід на вхід наших однополюсних вимикачів, фазний провід, нульовий на шину і заземлення на шину. І вихід з цих автоматів піде у нас на вихід в лоток кабеля наверх і буде заживлено наш весь цей об'єкт. Виконали ми монтаж вихідного фазного провода до автоматів на вхід і також підключили вихід лічильника нульову клему до нульового проводу і будемо кріпити до ось такого клемника, який йде в комплекті. Відповідно, вихідний провід, який буде йти, теж садимо на нульову шину, тому що нуль не повинен обриватися ніякими автоматичними вмикачами. Аналогічно з'єднуємо на шину окремо заземлюючий провід. Особливу увагу варто звернути на те, що оцей вихідний фазний провід не проводьте між автоматичним вимикачем і лічильником, а навколо нього. Тому що коли будете потім складати щиток, то він буде заважати і ви щиток просто не зберете. Кришка верхня не закриється, враховуючи те, що тут буде у вас відстань і буде розпирати вашу кришку. Підключили ми щиток, перевіряємо, чи правильно під'єднали фази 0. Фаза вхід, фаза вихід. 0, 0. Індикатор блимає 3200 імпульсів, тоді буде 1 кВт. І збираємо щиток. Ось так виглядає встановлений ввідно-розподільчий щит обліку даного об'єкта. І внизу розетка, та що наживлення. Одна з тих. Ось так виглядає ще один однотипний ввідно-розподільчий щит, де розділено три групи споживачів. Варто відмітити, що дані щити обліку можна використовувати лише як субспоживачі. Тобто такий щиток і подібний, що був перед цим, мають бути підключені до основного, який опломбований працівниками обленерго і стоїть в них на обліку, згідно показів якого знімають значення спожитої електричної енергії.